Підходить син до мами і каже: «Мамо, ми сьогодні в школі з хлопцями пісюнами мірялись. І що? Уявляєш, у мене самий більший. Ну правильно, ти ж вчитель».
Прокидається вранці граф, озирається, підводячись із ліжка, бачить: покоївка прибирає. «Дитя моє, а де графиня?» Ізволили донизу спуститися. Граф відтрахав покоївку. Спускається донизу, на кухні запитує кухарку: «А де графиня?» «А вона до саду пішла». Він і кухарку відмахав. Іде до саду, а там садівниця. «Скажи, дочко, а де графиня?» «Ізволили в басейні купатися». Граф і садівницю відтрахав. Підходить до басейну, дивиться, там графиня плаває. «Графине, душа моя, так ось ви де. А то я вже затрахався вас шукати».
Попали в пекло три повії. Приводять їх до чорта, і той починає їх розпитувати. Питає першу: «Зі скількома мужиками спала?» «Зі 75». «Норма 50, значить, ще 25 батогів за перевищення норми по спині і спалити». Питає другу: «Зі скількома мужиками спала?» «Зі 60». «Норма 50, значить, ще 10 батогів за перевищення норми спалити». Питає третю: «Зі скількома мужиками спала?» «З 25». «Норма 50, відтрахати до норми і спалити». Бондаренко. Га? В дупі нога. Скільки буде 2 плюс 2? 3. Сідай 2, не бути тобі інженером. Іваненко. Га? В дупі нога. Скільки буде 2 плюс 2? 5. Сідай 2, не бути тобі інженером. Вовочка. Га? В дупі нога. Скільки буде 2 плюс 2? 4. Молодець, Вовочка, бути тобі інженером. Любов Іванна. Га? В дупі нога. Станьте, коли з інженером розмовляєте.
Перша шлюбна ніч. Молодята лежать в ліжку. Свічки, романтика, краса. Коханий, ти знаєш, я ж ще не займана і про це, як його, сексі-шмексі нічого не знаю. Розкажи мені, як це? Чоловік збуджений таким запитанням. Звичайно, ластівка моя, ось дивись. То, що у тебе між ніг, це якби тюрма, а що у мене, це як в'язень. Тепер беремо і садимо ув'язненого ось так. Так прийшов перший раз, молодий впав на подушку, задоволений, відпочиває. Молода вся в захопленні.
Любий, а мені здається, в'язень знову з в'язниці втік. Так, тоді треба його знову посадити. Знову, тепер уже в інших позах і так далі. Після чергового разу чоловік вже знесилений падає на подушку, важко дихає, з останніх сил тягнеться за сигаретою. Раптом чує. Коханий, може, мені тільки здається, але в'язень знову втік. Чоловік нервово. Трясця твоїй матері. Але ж йому таки не довічне дали.
Знімай трусики і повертайся задом. Ні, Тарасе, я взад не хочу. Та ти не бійся, Наташа, це не боляче. А Марічка сказала, що боляче. Марічка крутилася, я потрапити толком не міг. От і вийшло боляче. Я соромлюся. Наталко, ми один одного ще зі школи знаємо, і взагалі мене соромитися не треба. Для мене немає ніякої різниці, чоловік ти чи жінка. А ти можеш не дивитися? Як же я потраплю, якщо дивитися не буду? А ти на дотик. Придумаєш теж на дотик. Гаразд. Відкрий рот. На. Ось, ковтай. Тільки таблетка – це дурниця, укол надійніше. Іди, скажи там, щоб наступна заходила. Як мене все це дістало.
Сидить студент на лавочці в парку і матюкається. Ой, бля, бля. Підходить поліцейський і, підсідаючи на лавочку, питає студента. Хлопче, ти чого так матюкаєшся? Тут парк культури, навкруги діти ходять. Студент. Та я на лавку сів, а вона пофарбована. Поліцейський. Ой, бай. Бля, бля.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!